Привіт, друзі! Якось я йду так центром міста, і до мене несподівано звертається одна жіночка і каже: я вибачаюсь, це ви проповідуєте Слово Боже на телебаченні? Кажу, да, це я. І вона продовжує: ви знаєте, у нас таке горе в родині. Наш молодший син, йому ще двадцяти років нема, він наркозалежний. І ми з батьком що тільки не робили, до кого тільки не зверталися, ніхто не може допомогти, нічого не працює. І ми так для себе, вона каже, ми так для себе вирішили, що надія тільки на Бога, на церкву, на молитву. То вона продовжує і каже, можливо, ви нам допоможете, будете молитися або там зустрінетесь з сином. Я кажу, да, я готовий це робити. Але я її питаю, ви як мама вірите в те, що Бог може допомогти? Ви самі молитесь за сина, ви ходите у церкву, ви читаєте Біблію. І вона так, а навіщо мені це треба? Ну, зі мною все добре. Це у нього проблема. Це йому потрібно вірити. То існує така помилка, що серед людей, що до Бога треба звертатися тоді, коли щось трапилося. Якесь там горе, хвороба, якась там залежність. Тоді треба біжати у церкву, тоді треба там просити, щоб хтось молився, треба вірити, там, шукати якийсь там реабілітаційний центр і так далі. І це є помилка, повторюю, тому що Бог потрібен усім нам. І я кажу мамі, яка до мене звернулася, кажу, ви знаєте, що батьківська молитва, вона дуже сильна. І, можливо, саме з вас, з батьків, почнуться зміни в родині, коли ви, мати та батька, почнете молитися за своїх діточок. І тоді благословіння прийдуть до вашої сім'ї. Коли ви свідомо приймете хрещення, почнете читати Слово Боже, вірити, ходити до церкви. І сьогодні я пропоную таку сильну і коротку історію з Євангелія від Марка, п'ятий розділ, коли Ісус Христос з учнями на човні припливає до одного берега. І їх зустрічає біснувата людина. Написано, що ця людина кричала завжди, рвала ланцюги. Ніхто з людей не міг цю людину приборкати.
І Христос виганяє з цієї людини нечистих духів. Він духовно зцілює цю людину. І що, що, що відбувається? Людина, яка п'ять хвилин тому назад була біснувата, вона хоче йти за Христом. Вона просить Христа: я хочу бути твоїм учнем, я хочу піти за тобою. А що ж відповідає Христос? Давайте прочитаємо Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, вірш вісімнадцять дев'ятнадцять. І коли він сідав у човен, Христос, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Ну, гарне бажання. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Ось що каже Христос: повертайся додому, іди до своїх, до родини, до сусідів, до знайомих, до друзів, і розкажи їм, що Господь зробив в твоєму житті, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати. Слухайте, почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Ось тут яка істина. Хто такий проповідник? Іноді люди думають, що проповідник – це та людина, яка там має кафедру, сцену, проповідує у церкві. Ні. Євангеліє вказує, проповідник – це будь-яка людина, яка свідчить іншій людині, що зробив Господь в моєму житті. Коли я розкажу людям, що ж Господь зробив для мене особисто, і як Господь явив свою милість у моєму житті. Дивно. Ще п'ять хвилин тому ця людина була біснувата, в ньому було, як написано, легіон нечистих, нечистих духів. І Христос зцілив цю людину, вона стала чиста в духовному сенсі, вільна, спокійна. І він каже: іди і проповідуй, що з тобою зробив Господь. І це відноситься до кожного з нас. Можливо, ви знаходитесь в такому процесі, коли ви відчуваєте, що Господь робить прямо зараз у вашому житті. Можливо, ви вже не один раз відчували Божу милість. Так? То не приховуйте це свідчення, не приховуйте милість Божу.
А йдіть і розкажіть своїм рідним, своїм близьким, сусідям, знайомим, що Господь зробив у вашому житті. Благословінь вам, друзі! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.